Усім привіт, мої любі! Сьогодні покажу, що в мене ще по квітконосиках, що я очікую. Ой, що я дуже хочу побачити. От, і на що я сподіваюся. Так, ну тут показувала вже катлейтонію. В неї другий квітконос. І вже з такими бутонами <laughs> немаленькими, тож побачимо цвітіння. Так. В шорцах я ще показувала. Дуже-дуже сподіваюся на катлея Максима Церулея. Так, ну наводься, будь ласка, не балуйся. Он там от видно теж бутончики йдуть. Про свою нодозу також розповідала в шорцах. А там точно два нові пагони проквітнуть. Подивимось, може там <laughs> я десь не помітила ще й третій. Так, ну от, з попереднього відео брасокатлея Yellow Bird теж має проквітнути. Чекаю, чекаю. А не знаю, чи проквітне, чесно, треба залазити, не залазила моя Які, вона вже квітла, але вона наростила новий пагін, то і не один. То може, як їх вже доформує. О, от поки вам там розповідала, <laughs> здалеку розгледіла. А, як вам показати? А я так не покажу, треба все діставати. А там, ну, наче як схоже, хоча, може, це і не воно, бо інколи буває здалеку. Зараз, як вам показати, на брасаволах інколи таке буває. Зараз, зараз, зараз. Отут буде вам видно, бачите? Оця от покривна лусочка, в неї є отака пипка, от яка в мене відвалилася. <laughs> Так, і коли воно зелене і свіже, воно інколи виглядає як квітконосик, коли воно не засохло. І це така величезна обманка і розчарування буває з брасавольними, бо ти бачиш оцей пиптик здалеку, і тобі здається, що це квітконос, все буде квіти, ти такий щасливий, а потім воно підсихає, ти розумієш, це шматочок лусочки був. От <laughs> треба було ближче розглядати. От, ну або вже бачиш, да, коли воно висохло. Так, ще одна. От, ну, тут я дуже очікую, неймовірно очікую. Це той самий гібрид, про який я розповідала, який дуже-дуже схожий на ансепс, і, в принципі, інколи його навіть путають з чистим ансепсом. От, квітконосик. Тож, я дуже сподіваюся, бульбочка класна, жирнюча вийшла, і дуже непогано вона вкоріняється. І он, я навіть її тут <laughs> лампочку вімкнула в надії, що, Боже, бо осінь світло може не вистачити. Тож я так підстрахувалася, не знаю, наскільки їй це допоможе. Ну, вже отакий от квітконос, так, у гібриду Шамбургії Шиллеріани, але Коли був сильний вітер, я показувала в групі, не пам'ятаю, здається, я все-таки виклала у спільноті на Ютубі, хто бачив, в мене оця шомба і сусідня, це шомбові гібриди, вони впали, повністю вивалилися з горщика, і тут трошечки постраждав, пом'явся кінчик квітконоса. Я тепер не знаю, чи проквітне вона, чи не проквітне, чи їй не вистачить світла, і вона не хоче квітнути, тому що їй не вистачає світла, чи вона тепер не буде квітнути, тому що вона впала, пом'ялася і образилася. Я плекаю надію. От, але вже зрозуміло, що якщо вони цього року не проквітнуть, значить я їм тут на осінь буду вішати тимчасову осінню лампу, так, для підсвітки. Це моє збільшувальне скло, воно з підсвіткою. Ну, так, щоб показати, що треба вімкнути в розетку, це головне. Так, <laughs> ну, дуже зручно щось розглядати. І он він, квітконос вже отакий, бачите, довжелезний, теж шомбовий гібрид. От має проквітнути. Подивимось, дуже класний, наче як йому світла вистачає. Так, тут, як би дібратися, попідв'язувала все. Бачите, міні-чохольчик в амітістоглоси. Не знаю, може тренувальний, може не тренувальний. Вистачить, не вистачить світла, подивимось. Так, далі, ну, тут не буде видно, тут я вже, мабуть, не залізу. Новий класний товстючий виріс пагін. О, бачите, квітконос. Це гібрид Шамбургія бразіана, Мірмікофіла бразіана на пурпурату. Обожнюю, який пустив своє цвітіння осіннє, а перед цим він квіт в мене влітку чудово. Але після того він чомусь вирішив, що ні, влітку йому не цікаво, сильно легко, він буде квітнути восени, коли не вистачає світла і пополоскати мені нерви. І он він вже ростить новий пагін. Подивимось, що з цього вийде, але я дуже-дуже чекаю. Так, тут новий пагін з чохлом пурпурата, але щось я руху в ньому не бачу. Чохол давно вже, а руху все ніяк нема. Не знаю, мені здається, що він вже не проквітне, але, ну, що маємо? Так, тут в мене в заростях доформувався у однієї шомби майже рост. І в тому рості чохол. От його видно. І знову ж таки, та чи проквітне воно восени? <laughs> Я не знаю, я не дуже впевнена. Але я дуже на це сподіваюся, бо, ну, наведись, чохол багатообіцяючий. Так, щось я тут ще бачила. Тут у мене, ну, там, я думаю, не проквітне. Зараз ми проліземо.
І, може, знайдемо. А, ну отже, він на нас дивиться. От чохол теж рост формується. Привіт, чохол. Чи проквітне? Не знаю. Це, здається, аргалоа. Дуже хочу. Ну, він прям в лампу дивиться, лампа мощненька, то, може, в нього шанси є. От, але в будь-якому разі, ну, якщо це тренувачне, то у будь-якому разі воно в майбутніх роках проквітне. Тут чохол повністю засох. Я не знаю, чи буде з нього толк, чи не буде. Чи це був тренувальний, тому що це перший чохол на цій пурпураті. Так, дебрі. Як би в вас залізти? <laughs> Так, тут ще я чекаю. Ну, тут я плекаю мрії щодо моєї Apple Blossom, тому що в неї є чохольчик, там он між листями, бачите? От, але, судячи по описам, це таке щось дуже капризне і потребує багато рухів. Я, звісно, ніяких рухів не робила, але подивимося. Так, знову ж таки, скінері. Так, он чохол, вона знов повернулася під лампи, бо я переживала, що під лампами її світла не вистачить. От, але <laughs> осінь пасмурно, <laughs> під лампами стало більше світла, вона повернулася. Ну і плюс це був такий момент паніки, не знаю чому. Бо насправді Катлея фульвенсіс це, ой, аурея на фарбезі. Їй же вистачило світла, вона ж проквітла в мене під цією лампою. Чого я панікую? Не знаю, чого я панікую. Так, але подивимося, чи проквітнуть, чи не проквітнуть. І там в мене ще хтось забула, хто давав чохол. Я не думаю, що воно проквітне, я думаю, що воно вже просто так. А, ну отже ж, фульвенсіс новий пагін наростила, але ростила на вікні, і там стало погіршуватися світло, і він без чохла, пустий, холостий. Я не думаю, що він проквітне. Це буде такий додатковий корінечко, додаткова зелена маса. По катлейках. Ну, все ж цей чохол. Я думаю, що він тренувальний, який вона у мене дала. А на слідуючий рік вже буду чекати від неї квітів, від цієї пурпурати. А тут, здається, без чохла ростик у іншої пурпурати, але це й на добре, бо на краще. Вона ще дуже невеличка поділка, їй би ще краще б вкорінитися, і тоді був би вогонь. І отут от ми бачимо новий пагін. Згадати б ще кого, не пам'ятаю кого. А, це новенька, нещодавно куплена. <laughs> Тому я не пам'ятаю точно, як її називається вона. Подивимось, що з неї буде, чи дасть вона щось. От, отакі в мене справи, отакі в мене очікування. По блочниках. А, по блочниках. Зараз, ой, розвернутися обережненько. Покажу. По блочниках.
Ну, вже майже. От, раз квітонька, і я не бачила. Побачила тільки сьогодні два квітонька на лептотисі. Так, отакий красень. І десь я... А, десь я, справді. От, Лептотіс Уніколор. Теж має порадувати. Подивимось, має проквітнути. Я радію, ура-ура. Я обожнюю їх маленькі квіти. Вони для когось занадто прості, але, не знаю, мені дуже подобаються самі рослини, їх квіти. Просто класні, класні. Тож очікую. Отак от. А на цьому по очікуванням квітів на сьогодні все. Всім щиро дякую за перегляд. Слава Україні! Всім пока-пока.